Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю. На світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широке, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.
Прапор нашої країни має колір жовто-синий. І повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо — верхня смуга, жовто поле — нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжнокольоровий.
Милий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, у серці зветься Україна.
Україно, моя мила, ти єдина, ти красива, гори, ріки і поля, все, що любить дітвора. Схід і захід, південь, північ, всі єднаються в одну. Ми єдині, ми родина, вільну, рідну бережу. Хай цвіте країна наша, мир і злагода живе. Хай в серцях палає стежка, що до єдності веде.